З французьким акцентом, але слава Україні таки пролунала в ефірі рупора Кремля. У Парижі під час прямого увімкнення журналістки пропагандистського каналу Russia Today невідомий чоловік закрив об'єктив камери плакатом з українським гаслом, а інший його озвучив. До речі, саме ці росіянці регулярно не щастить у прямих ефірах. Французи її не люблять. Нещодавно в Парижі їй прямо на камеру дали ляпаса. Пропагандистів Кремля по всьому світу вже впізнають. Це спецкор за мить про головне. Зі стрілецької зброї на Донеччині бойовики обстріляли міжнародних спостерігачів і збили їхній безпілотник. Буде працювати у Раді, поїде до Мінська і відвоюватиме Крим.
Я готова говорити з самим чортом.
Надія Савченко дала прес-конференцію. До смерті на Тернопільщині невідомі битками забили місцевого депутата. Шестеро українських воїнів поранено внаслідок обстрілів терористів. І все на Донецькому напрямку, а точніше поблизу Авдіївки. Загалом бойовики вкотре демонструють, що міномети сто двадцятого калібру заборонені тільки у Збройних силах України. Вночі міни прилітали на позиції у Авдіївці та Опитному. Ворог також використовував кулемети, гранатомети та васильки. Ті ж таки міномети гатили і по шанцях українських військових у секторі Маріуполь, зокрема у Широкиному, Гнутовому та біля Новотроїцького. На Луганщині традиційно дещо спокійніше, але про цілковиту тишу говорити не доводиться. З гранатометів та кулеметів терористи били по станиці Луганській. Цю добу також можна назвати дуже нещасливою для спостерігачів місії О Б С Є. Вчора вони потрапили під обстріл біля Ясинуватої, а сьогодні представники О Б С Є повідомили, що бойовики вивели з ладу дві камери на окупованій території. Але негаразди на цьому не скінчились. Сьогодні ж терористи збили їхній безпілотник. Схоже, російські найманці просто знущаються та насміхаються з міжнародної місії. Потяг із російськими боєприпасами прибув на станцію Калинове. Це в безпосередній близькості біля шанців ворога. Снаряди везуть уже навіть не у Дебальцеве на вузлову станцію, що трохи далі від фронту. Поки триває розвантаження, мовчать ворожі стволи, але не снайперські гвинтівки. На нульовці на Дебальцевському напрямку побував Олександр Моторний.
Нині, наприкінці травня, дорогою сюди, якщо заплющити очі і розімкнути їх, лише ступивши на землю, може виникнути легке відчуття нереальності.
Але правда у тім, що усю цю весняну красу українські оборонці поблизу окупованого Дебальцевого спостерігають тепер крізь бійниці бліндажів та приціли своїх автоматів.
Це сто п'ятдесят другий, да?
Таке трохи менше, мінометне, але так само убивче прилітає сюди, на українські позиції, регулярно. Втім, нині вже третю добу, як жартують воїни, у них на ділянці майже курорт.
Обстрелы Д Р Г к- как были, так они работают, просто меньше тяжелого вооружения используется. Да и все. А так как обстрелы, и пули летают, и м, в то же время и Д Р Г работают.
Щоправда, ворожі диверсанти свою справу темною порою переважно робити не припиняють.
Буває, тихо приходять, буває, що навіть можна сказати, не то, що йдуть тихо, навіть не боячись, йдуть повний рост собі, не боячись. Знають, що там ніхто, типу, ніхто не бачить. Ну, засікаємо, все-таки прибори є.
Кадрові, російські то бандити чи місцева босота з автоматами наші хлопці стверджувати не беруться. До шевронів, кажуть, вночі не придивляються, треба відганяти. Але і особливий почерк, і стиль роботи, зізнаються, присутні.
Судя по обстановке, чувствуется, что работают специалисты. Именно специалисты с той стороны. Не, явно не трактористы и не шахтеры.
Не полишили своєї убивчої справи і снайпери противника. Ця куля просвистіла за лічені сантиметри від голови нашого бійця просто сьогодні.
Ну, ча- часто летают. И я
Большая проблема.
Водночас і артилерія, і мінометні розрахунки бойовиків на цій ділянці тепер принишкли. Втім, звідти, зі сторони Дебальцевого, все одно уважно спостерігають.
Вот сгоревшая Б М П начала войны. В принципе, там у них периодически бывает или лёжка снайпера, или пулеметчик работает по нашим позициям. И они там установили, предположительно, камеру какую-то серьезную. Причем э, какие-то гражданские камеры я относительно знаю, они круглые такие. А там какие-то военные большого размера и длинные.
Спостерігає за ворогом і український Янчик. Його хлопці взяли до себе ще цуценям десять місяців тому. Відтоді він перетворився на справжнього бойового пса та надійного вартового. Проблема побуту на передовій, вона теж стоїть надзвичайно гостро, особливо якщо врахувати, що тут на опорних пунктах бійці проводять, ну, з великим рахунком, все життя проводять, коли воюють. Ось таке м'яке крісло, це ще одне тутешнє ноу-хау. Хлопці жартують і м'яко, і зручно, і у разі чого до зброї бігати недалеко. А вона, модернізована та покращена, стоїть на поготові.
Вот эта часть, это все апгрейд, будем так говорить. Это новая часть, которая не была у наших дедов. Стрельба велась вот отсюда вот.
У тому, що повоювати модернізованій дашці доведеться вже зовсім скоро, наші бійці не сумніваються. Розвідники дізнались напередодні пізно ввечері до бойовиків, і цього разу навіть не на вузлову у Дебальцеве, а просто до передової у Калиново прийшов ешелон з технікою та боєприпасами. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Кров народу. У Дніпрі сотні містян прийшли до лікарні імені Мечникова, аби стати донорами. Через загострення ситуації в АТО число поранених збільшується, тож запаси крові у шпиталі, який приймає хворих з передової першим, будуть не зайвими. Ольга Павловська бачила все на власні очі.
Натовп небайдужих під лікарнею ще до початку реєстрації. Кров для поранених здають правоохоронці, студенти, курсанти, медики, звичайні містяни, переселенці з Донбасу.
Честно, сама с Луганской области, поэтому в основном ради военных. Это единственная, в принципе, какая-то минимальная помощь, которую я могу дать. Люди нас защищают, я помогаю как могу.
Хочется как-то, ну, не бесполезно прожить жизнь и сделать что-то хорошее.
Коли ще зранку прийшло півтисячі людей, медикам довелося зупинити реєстрацію, бо більше крові просто неможливо обробити. Щоб прийняти усіх небайдужих, відкрили одразу три операційні. Тринадцятеро донорів одночасно здають кров. Донори кажуть, не могли вчинити інакше.
Постоянно слышно скорые, которые едут из аэропорта, сирены, колонны скорых. Конечно, мы переживаем за них, за всех, и хочется помочь, потому что они чьи-то дети, родители.
Что ты смог помочь человеку спасти жизнь ему, и в будущем можно надеяться на то, что у него все будет хорошо, и он как бы не зря защищал нашу страну.
Бійці, що вижили після тяжких поранень, просто на ганку дякують небайдужим за допомогу.
Осколочное ранение, была разорвана артерия, получается, шла потеря крови. Шили артерию без вот этой крови, которую нам переливали, многие бы нас не выжили.
У Дніпропетровській обласній лікарні якраз очікують на прибуття нових поранених. Медики кажуть, іноді на порятунок одного життя потрібно більше десяти літрів крові. І зволікати не можна.
Перелито на сегодняшний день тысяча шестьсот двадцать литров крови. Я понимаю, что эта цифра еще не окончательная. И каждый сбор крови дает возможность прожить еще много-много дней нашим героям.
За прогнозами медиків, за сьогодні вдасться зібрати щонайменше двісті літрів крові. Цього достатньо, щоб створити місячний запас. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР два плюс два.
Вона буде працювати у Раді. Планує займатися армією і хоче комітет чи комісію, який би навів лад у Збройних силах України. Крим Савченко бачить українським, а от шляхи повернення півострова військові, ще й відчуває світову війну. Свій закон про рік у СІЗО за два, через який на волю вийшли сотні вбивств гвалтівників, називає правильним і ним задоволена. Готова Надія Савченко долучитись і до мінських переговорів, якщо буде потрібно. Сьогодні екс-бранка дала свою першу велику прес-конференцію. Деталі у Валентини Мудрик.
У діловому костюмі, на підборах із цигаркою на свою першу велику прес-конференцію Надія Савченко з'являється вчасно, за п'ять хвилин до одинадцятої. На вулиці її зустрічають гімном, вона зупиняється і підспівує.
Починає з того, що готова відповідати на будь-які питання і хоч цілий день єдине просить робити перерви на перекур. Вона стримана, говорить просто та відверто, навіть жартує.
Є рішення, і буде, а ви захочете мене ще запитувати за завтра, що ті люди, яких у нас...
Політтехнологи з нею ще не попрацювали. Першочергово Надія дякує тим, хто її підтримував усі сімсот вісім днів російської неволі.
Я дякую всім, як вийшло. Кажу, навіть ворогам дякую за те, що от проти вас це вийшло все одно. Не завдяки, а всупереч, але вийшло. Слава Україні! Героям слава! Скільки встигну зробити, поки жива, скільки зроблю.
Вона готова до того, що собі вже не належить і свідомо відмовляється навіть від особистого життя. Президентом бути не хоче, але якщо треба буде, піде і на це випробування.
Українці, якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом. Я, чесно кажучи, не скажу, що я хочу, я люблю літати.
Звільнення з Росії усіх наших політв'язнів – це завдання номер один народного депутата Савченко. Цьому планує присвятити і відрядження та створення міжнародного комітету зі звільнення політв'язнів та повернення територій.
Я заради того, щоб вирвати кожного нашого, готова говорити з самим чортом. Якщо там говорять тільки, що треба тільки політично не йти на контакт там, да, з сепаратистами, я так не думаю. Я буду йти на контакт з усіма. Це не означає, що я з ними, щоб ви розуміли, поручкалась, поцілувалась, завтра подружилась і ми вже зробили разом Україну напополам. Ні. Всі ваші запитання.
Долю Донбасу, на думку Савченко, мають вирішувати українці.
Скільки буде на це часу, піде? Об'єм роботи постійно знайти тих людей, які потрібні мені будуть, з якими я хочу працювати далі, з якими я вірю.
Вибори, за її словами, там можливі, коли окуповані території будуть під контролем України. Повернути ж Крим, вважає льотчиця, поки що можна лише через Третю світову війну. Окремо вона звертається до Путіна.
Відчепись від України. Відчепись від кожної країни, в яку ти вчепився. Залиш собі своє царство, не мордуй своїх людей, не знущайся над росіянами. Життя два не проживеш, здохнеш все одно, і ми всі теж помремо. Тому живи гідно, як людина. Перестань не давати жити іншим. Я Путіна поки що бачу як гниду.
Яка справжня ціна її звільнення, Надія не знає. Згадує лише, до останнього не вірила, що летить додому, і волю відчула тільки в небі.
Відривається літак, небо. От тільки тоді я, фу, мене просто відпустило. Оце от воля, оце, ну, да, от в небі. Скоріш за все, я зразу дуже швидко стала і прийшла в себе вільною в небі.
Наразі вона просить українців не задушити її своєю любов'ю.
Хоча є такі люди, які просто йдуть по дорозі, Надю, дякую, пожав руку, потиснув. Йому не треба доказ, що він мене бачив, да? Оце от доказ цього чуда. А от завтра я так буду йти по вулиці після яких, і в мене буде летіти каміння, да? Е, плювки в спину. Тобто я хочу зажити таким життям, щоб я зараз йшла по вулиці, витримала любов, а завтра я буду йти і витримаю, коли ви мене як відьму будете палити на вогнищі.
Дві години розмови і одна перерва на перекур. Коли питання вже почали повторюватися, Савченко дивується, чому у залі так мало російських журналістів.
Вони там так тикали мені тими мікрофонами в зуби, коли я в тій клітці сиділа. Де там ці всі? ен те ве, Росія один, два, три, скільки їх там.
Немає?
Виходить Надія під оплески, її оточують охоронці і розганяють усіх тих, хто знову хоче доторкнутися до Савченко. Валентина Мудрик, Денис Савченко, Сергій Азаренко, Ігор Ткач, СПЕЦКОР два плюс два.
На Буковині попрощалась із загиблим військовим п'ятдесятирічний Іван Іліка. Півтора року перебував у зоні АТО. двадцятого травня Іван і ще четверо військовослужбовців у справах їхали до Харкова і потрапили у масштабну Д Т П. Водій іномарки з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу і на повній швидкості врізався в автівку, в якій перебували військові. Кермувальники обох автівок загинули на місці. Іван, який сидів поруч із водієм, зазнав тяжких ушкоджень, чотири дні пролежав у реанімації і помер, так і не вийшовши з коми. До звільнення з армії йому залишалося два дні.
Оце мав здати по своїй службі, там списувалась техніка. І назад приїхати вже на дембель. одинадцятого червня мав син женитися. Ну і син відкладував, відкладував теж, чекав, поки тато повернеться. От.
Санкціям проти Росії бути. Вони збережуться до повного виконання мінських угод. Таке рішення ухвалили світові лідери на саміті Великої Сімки у Японії. Більше того, в оприлюдненій декларації вказано, в разі потреби обмеження можуть навіть посилити. На заяви Заходу Кремль відреагував миттєво. Там вважають, від ухваленого рішення постраждає не російська, а глобальна економіка. Разом із санкціями світу Москва вирішила і сама обмежити себе ще більше. Дмитро Медведєв доручив продовжити заборону імпорту продуктів із Заходу до кінця сімнадцятого року.
В заключній декларації Велика Сімка приділила війні в Україні сторінку. Підрозділ зовнішньої політики назвали «Україна-Росія» через скісну, масний натяк. Висловила занепокоєння щодо порушення перемир'я. Закликали усіх виконувати Мінські угоди.
Наполягаємо на ключовій ролі О Б С Є в деескалації кризи. Закликаємо усі сторони, зокрема сепаратистів, забезпечити спостерігачам організації повний і безперешкодний доступ до конфліктної зони.
Від Росії чекають дослівно, що вона дотримає слова і вплине на сепаратистів, аби вони не ухилялися від мирних угод. Доки Мінськ не виконають, жодного зняття санкцій. Більше того, Сімка попереджає, вони можуть стати ще жорсткішими, якщо Росія дасть привід.
Щодо Росії Велика Сімка одностайна: санкції треба подовжити в червні.
Згадали в декларації і Брексіт, вихід Великої Британії з Євросоюзу, питання, про яке голосуватимуть британці на референдумі за два місяці, двадцять третього липня. В останню хвилину, ще в четвер, в чорновому варіанті декларації його не було. Якщо Є С залишиться без британців, це загрожує світовою кризою, заявили сторони.
Wir werden
Ми не обговорювали Брексіт, але думаю, що всі ми одностайно бажаємо Великій Британії залишатися в Євросоюзі, але, звичайно, вирішувати це британцям.
Anstrengungen im Bereich des Handels fortführen und deshalb auch darauf hinwirken, dass wir T T I P ähm, in diesem Jahr äh, fertigstellen.
Між напруженими бесідами про світову політику традиційна розвага – лідери «сімки» саджають дерева. І нетрадиційний, більше того, історичний візит Барака Обами до Хіросіми. Раніше місто, на яке американці скинули ядерну бомбу в сорок п'ятому, відвідав держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі. Як і той, вибачатися Обама не став, однак визнав, на ядерних державах лежить надзвичайна відповідальність.
Ми прийшли побачити наслідки жахливої сили, вивільненої в не такому вже й далекому минулому. Ми прийшли пом'янути мертвих.
Від щирого серця я вітаю цей історичний візит, на який чекали не тільки мешканці Хіросіми, але й усі японці.
Це вже третя зустріч Великої Сімки без Росії. Не кликати Путіна на свої переговори вперше вирішили ще влітку дві тисячі чотирнадцятого. Тоді саміт, що мав проходити в Сочі, приїхав до Брюсселя, а вісімка стала сімкою. Яна Сарчук, СПЕЦКОР, два плюс два.
Удар меча в Балтії у червні пройдуть масштабні навчання країн НАТО. десять тисяч вояків з тринадцяти країн-членів Альянсу та країн-партнерів вчитимуться відбивати агресію. Формально початком навчань можна вважати передислокацію американських вояків і техніки з Німеччини до Балтії. Військо рухатиметься через Чехію, Польщу, Литву та Латвію. Нині еліта НАТО у Європі перетнула чеський кордон. Маємо звідти зв'язок. Там працює Ростислав Хотин. Вітаю. Скажіть, будь ласка, як чехи сприйняли, власне, появу американців на своїй землі?
Ну, чехи дуже тепло вітають прибуття американського військового конвою, а це конвой є одним із найбільших пересувань американської техніки та живої сили в Європі з часу Другої світової війни. чотириста одиниць військової техніки, майже півтора тисячі американських вояків, дистанція дві тисячі двісті кілометрів. Німеччина, Чехія, Польща, Литва, Латвія, Естонія. Конвой прибуде в Естонію в середині червня, де будуть військові навчання, широкомасштабні військові маневри на полігоні Тапа, і назва їх «Удар шаблею дві тисячі шістнадцять». Там справді буде тринадцять країн, включно з Україною, і всього десять тисяч вояків. Дорогою будуть здійснені бойові стрільби, як сьогодні в Чехії, американських та чеських військовослужбовців. А також в Німеччині та Польщі буде бойове форсування рік. Чехи, особливо на тлі російської військової агресії проти України, дуже тепло вітають прибуття американців сюди і кажуть, що саме НАТО і Сполучені Штати Америки мають гарантувати їхню безпеку. Колона також американська підкреслює своїм присутністю, своїм рухом те, що Америка тримає на зовнішньополітичних і безпекових радарах нових членів НАТО у Східній Європі. Бо після російської агресії також стоїть питання, а хто наступний, і в певному дискомфорті, в певному небезпеці почуваються як Польща, а особливо країни Балтії, зокрема Латвія. Пересування американського військового конвою в Східною, Центральною Європою та країнами Балтії відбувається також На тлі дискусій всередині Альянсу щодо можливої передислокації на, можливо, постійній, а можливо, ротаційній основі кількох тисяч вояків НАТО до Балтії, Польщі, Румунії та Болгарії. Але рішення про це, остаточне рішення про це буде ухвалюватись на початку липня під час саміту НАТО у Варшаві. Щодо чеського ставлення до американського конвою, то я передав би двома моментами. Перше, я розмовляв з одним чехом, він мені сказав, важливість конвою в тому, що ми не хочемо залишитися сам на сам з Росією Путіна. І я також бачив один із плакатів, де було написано «Краще американські вояки, ніж російські вовки». Руслане.
Дякую, колего. Ростислав Хотин розказав про передислокацію американських військових і появу їх у Чехії. Кінцевий пункт – Естонія. Там у червні відбудуться спільні навчання тринадцяти країн НАТО та країн-партнерів. На смерть у Кременці Тернопільської області біля будинку, де він мешкав, убили депутата місцевої райради Віталія Ващенка. Чоловік очолював партію «Народний контроль», боровся із незаконною вирубкою лісу та суддівським свавіллям. Був ініціатором сміттєвої люстрації для злодійкуватих чиновників. Ващенко та його побратими неодноразово заявляли, що через свою активну громадську позицію зазнавали переслідування з боку правоохоронців. Невідомі завдали численних ударів Віталію. З гематомами та забоями чоловіка доправили до міської лікарні. За життя активіста боролися три години, але врятувати не змогли.
Перша версія і, напевне, буде основна, його громадська, можливо, політична діяльність, тому як е, злочинці його не обікрали, е, при ньому залишилися кошти, залишилися цінні речі, е, наскільки відомо, ноутбук, і е, пограбування ми відкидаємо.
В Одесі активісти блокують будівлю Малиновського районного суду, який ухвалив рішення щодо зміни запобіжного заходу громадянину Росії Євгену Міфьодову. Одному із звинувачених у справі другого травня. За рішенням суду він має перебувати під домашнім арештом за адресою проживання свого адвоката. Міфьодов – один із учасників масових заворушень у центрі Одеси, які зрештою призвели до трагедії на Куликовому полі. Прокурор вимагав залишити Міфьодова за ґратами, мовляв, у разі зміни запобіжного заходу він може виїхати за межі України. Активісти блокують будівлю суду, аби не дати можливості Міфьодову вийти на волю.
Два роки в країні війна проти Російської Федерації. Зараз купа полонених знаходиться в Росії. Вчора отримав Карпюк і Клих більше двадцяти років ув'язнення. І, е, як мінімум, така поведінка українського так званого правосуддя є неадекватною і протизаконною. І відбувати домашній арешт він буде у свого адвоката Каркіщенка, який після кожного судового засідання бігає в Генеральне консульство Російської Федерації.
Росія готує помсту Всесвітній антидопінговій агенції, яка за останній рік спіймала на заборонених препаратах сто сорок російських спортсменів. У провокацію вже втягнули Україну. Міністрові спорту Ігорю Жданову подзвонив начебто президент ВАДА Крейг Ріді. Питав у міністра, кого з росіян він може здати і чи не хоче приховати скандали з допінгом в Україні. Російські спецслужби збираються оприлюднити розмову на каналі ен те ве, аби очорнити і ВАДА, і Україну. Всесвітня антидопінгова агенція вже почала розслідування. Наскільки серйозними можуть бути наслідки такої провокації у матеріалі Стаса Фещенка.
Міністр спорту Ігор Жданов збентежений. Йому подзвонив чоловік, який відрекомендувався президентом Всесвітньої антидопінгової агенції Крейгом Ріді. Раніше міністр з ним не говорив, тому ідентифікував не одразу. Псевдопрезидент ставив провокаційні питання про допінг як українських, так і російських спортсменів. Пропонував махінації. Фрагмент бесіди через перекладача.
Могли бы вы поделиться с нами информацией по российским спортсменам, которые употребляют допинг, но которые...
Нет, у меня такой информации нет. Мы не берем же у них пробы.
Спасибо большое за информацию. Есть ли у вас какие-то проблемные спортсмены, которые в рамках нашего сотрудничества мы можем не проверять?
На цьому провокація не скінчилася, був і зворотний дзвінок.
Нібито від мого імені було організовано ще декілька дзвоників до сера Крейга Ріді, справжнього сера Крейга Ріді. Правда, там вже Жданов був е, фейковий, який питав президента ВАДА і просив його захистити українських спортсменів і не перевіряти їх на допінг.
Історія з дзвінками виплила у рекламі російського телеканалу ен те ве як викриття великого скандалу у світі спорту. На сайті ен те ве програма презентується як пранк-шоу «Звонок», тобто дзвінок-розіграш, але анонс погрозливий, анонс світової змови проти російських спортсменів.
Решили выяснить, кто пытается не допустить нашу сборную на Олимпиаду в Рио-де-Жанейро.
Запис передали до Служби безпеки України. Вона з'ясувала, що дзвінки не з Канади, де базується штаб-квартира ВАДА, а з Москви. Всесвітня антидопінгова агенція теж почала розслідування.
Спочатку подивимося це телешоу, а потім я повідомлю деталі розслідування від ВАДА. Зараз лише можу підтвердити, ні з нашого боку, ні з України до нас таких дзвінків не було. Ми перевірили.
З початку дві тисячі шістнадцятого року ВАДА схопила на допінгу сто сорок російських спортсменів, шістьох позбавили медалей. Росія прагне вендети. Поки що російські спецслужби діють руками пранкерів, і це телешоу навряд чи піде далі внутрішнього телеглядача. Але телефонний спрут у світі стає агресивнішим. Хулігани погрожували прем'єрові Великобританії, витягували інформацію з президента Білорусі, хотіли фальсифікувати результати Євробачення. Тепер присіли на допінг. Станіслав Фещенко, Вадим Литвин, СПЕЦКОР два плюс два.
Українська команда перемогла у всесвітньому хакатоні НАСА. Це конференція, на якій науковці зі всього світу вирішують глобальні проблеми. Українці отримали приз глядацьких симпатій. Вони розробили проект літака для польотів на Марс, який використовує як паливо сухий лід, що покриває полюси червоної планети. Він збирає його під час посадок та перетворює на газ. Літак переміщується від посадки до посадки, рухаючись стрибками, за що його прозвали стрибунцем. Тепер команда готується зробити прототипи свого винаходу для випробувань.
Решение – Марскоптер.
Щоправда, під час конкурсу не минулося без інцидентів.
Это самолет, который собирает сухой лед при посадке.
Спочатку українці нібито посіли третє місце, але через штучне накручування голосів двома попередніми командами НАСА вирішила перерахувати голоси.
При помощи РИТЭГа лед превращается в газ. Полученная энергия используется для следующего прыжка и вращения пропеллеров.
В результаті наші співвітчизники стали переможцями.
Несколько прыжков позволяют хорошо изучить полярные шапки Марса.
Бійцівський клуб «Українські кохання і біль, поразки та перемоги» у Києві цими днями завершують зйомки повнометражного фільму про бокс і боксерів. «Правило бою» – нова стрічка від режисера Олексія Шапарєва, відомого своїм серіалом «Гвардія» на нашому каналі. У новому фільмі коктейль з відомих акторів Станіслав Баклан, Олексій Горбунов, Ахтем Сейтаблаєв. З'явиться на екрані і олімпійський чемпіон з боксу. Хто? Дивіться далі.
Це вирішальні хвилини для Тараса, звичайного хлопця, який йде боротися. І не лише в ринзі.
Мой персонаж, он не боксер изначально. Он обычный такой э, парень из подворотни. Он в такой же компании, которая вот и пьет, которая, там, к примеру, и курит, но он понимает, что ему здесь нельзя находиться. Он просто потеряет себя, и все.
На знімальному майданчику напівтемрява. Усе як під час бою. Спалахи фотокамер, публіка і настанови.
Движение, углы режь, углы режь. И все будет хорошо.
У ринзі знімають емоції головного героя між раундами. Що кожен дубль, то більше крові на обличчі.
После первого раунда. Да, чуть-чуть.
Режисер фільму «Правило бою» Олексій Шапарєв наголошує, сюжет видуманий, але в такій ситуації може опинитись будь-який хлопчисько, бо ця історія про звичайний боксерський клуб.
Если для клуба Скульского, э, это, Станислава Баклана, эта победа просто престиж в неком смысле, то для клуба «Сталь», где Карпов тренер, это вопрос выживания.
Карпов – це персонаж Олексія Горбунова, він тренер і наставник, і намагається витягти із хлопців негатив, бо бокс – це більше, ніж мордобій.
Сковывай его, висни на нем. Что ты делаешь? Я его не чувствую. Тебе не надо его чувствовать, ты делай то, что я тебе говорю.
Щоб на екрані професійні актори, але не професійні боксери були переконливими, їхні бої – це фактично хореографічна постановка.
Давай, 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 я тебе правый, левый, уходи. Отлично, но попал.
Сергій Житніковський якраз і є тим боксерським хореографом. Він тренував акторів і сам зіграє у фільмі. Під час зйомок, каже, ніхто з артистів не постраждав. У цьому суть його професії.
Вона якраз зосереджена на те, щоб
Забезпечити максимальну, якби обезпечити актора від травматизму.
Та у кадрі його опонент важко дихає. Бій видався важкий. Актор Влад Никитюк намагається все зробити правдиво.
Схожий, схожий, бачите, він же ж між кожним раундом віджимається, пригає, щоб було правдоподібно, що він виходить після жорстокого раунду зі мною. <laughs> У нього добре виходить.
Свої настанови акторам дав і Олександр Усик. У фільмі він також з'явиться, але не під своїм іменем. Просто відомий боксер налаштує головного героя на бій.
Готов? Родился готовый.
Автори фільму переконані, головне правило бою – перемога не лише в кулаці.
Твой дух, твое оружие. Это фильм, в первую очередь, о людях, сильных духом, о людях, которые э, верят в свою победу.
У фільмі буде і біль, і кохання, підступність, і благородство. Та основне – перемога над собою. Олена Мацюцька, Володимир Остапенко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Дякую, що були з нами. Спокійних вихідних. Побачимося вже в понеділок. Щасти.